Powerball – ваш універсальний тренажер для зміцнення м'язів рук, зап'ясть і передпліч. Цей гіроскопічний еспандер працює без батарейок чи додаткового живлення, використовуючи виключно силу обертання. Просто зведіть пружину пальцями, спіймайте необхідний ритм руху зап'ястя і відчуйте, як з кожним рухом наростає опір. Чим швидше ви обертаєте, тим сильніше тренуються ваші м'язи. Powerball допоможе розвинути силу хвату, зміцнити судини та зменшити біль у зап'ястях, що особливо важливо для тих, хто багато працює за комп'ютером або займається спортом. Тренажер також покращує дрібну моторику та допомагає розслабитись після важкого дня, знімаючи стрес і напругу. Для більшої безпеки одягніть ремінець на зап'ястя, щоб тренажер не вислизнув із руки під час тренувань. Powerball підходить для всіх типів користувачів, незалежно від рівня підготовки. Регульований опір до шістдесяти одного кілограма дозволяє вибрати інтенсивність тренування відповідно до вашої мети, чи то для відновлення після травм, чи то для нарощування м'язової маси. Компактний розмір і зручна анатомічна форма роблять його ідеальним супутником для тренувань будь-де – вдома, в офісі, у подорожі чи на відпочинку. Powerball йде в комплекті з кейсом, який зручно брати із собою, адже він не займає багато місця у вашій сумці. Цей тренажер є чудовим рішенням для покращення кровообігу, зміцнення м'язів плечей, ліктів та зап'ясть. Завдяки надійному металевому ядру він довговічний та готовий до тривалих інтенсивних тренувань. Не відмовляйте собі в можливості підтримувати свою фізичну форму. Powerball – це ваш компактний і ефективний помічник, який завжди з вами.